Сили оборони України відновили позиції біля Часового Яру та відбили спробу ворога штурмувати біля Гуляйполя. Ворог просунувся на чотирьох напрямках – поблизу Торецька, Курахового, Вугледара та в районі адмінкордону Донецької та Запорізької областей. Інститут вивчення війни опублікував новий звіт щодо ситуації на фронті. Про кожен напрямок далі детальніше. На Курщині армія РФ продовжує атакувати позиції Збройних сил України. Втім, жодного підтвердженого просування не було. Окупанти стверджували дванадцятого і тринадцятого листопада, що російські війська просунулися на південний схід біля Кореневого, в районі Новоіванівки, Зеленого Шляху та Дар'їно, на південь від Суджі біля Кирилівки та на південний схід від Суджі біля Плехово. Хоча Інститут вивчення війни не спостерігав візуального підтвердження цих тверджень. Як знищували техніку росіян на цьому напрямку, показали у двісті двадцять п'ятій О Ш Б. Далі про харківський напрямок. Російські загарбники продовжували наступальні дії поблизу Вовчанська дванадцятого і тринадцятого листопада, але не просунулися. На Куп'янському напрямку російські війська дванадцятого і тринадцятого листопада продовжували наступ на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Однак підтверджених змін лінії фронту не було. Зокрема, за минулу добу на цьому напрямку зафіксовано дванадцять бойових зіткнень. Водночас аналітики Deep State показали, як дві колони російської техніки намагалися прорватися у Куп'янськ, але втратили техніку та особовий склад.
Крім того, окупанти нещодавно просунулися в центрі Торецька на тлі триваючих наступальних операцій в цьому районі тринадцятого листопада. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, російські війська контролюють приблизно двадцять три відсотки Торецька. Продовжують наступальні дії окупанти і на Покровському напрямку, однак підтверджених змін лінії фронту не було. Російські окупанти додатково просунулися на північний схід від Курахового. тринадцятого листопада було опубліковано геолокаційні кадри, на яких видно, як загарбники підняли триколор над центром Іллінки. Це свідчить про те, що росіяни, ймовірно, захопили село. Російські джерела стверджували, що війська Р Ф завдали удару по мосту на Запорізькому проспекті в Кураховому, щоб ускладнити логістику Зе Ес У в населеному пункті та навколо нього. Наразі Інститут вивчення війни оцінює, що російські військові контролюють трохи більше тринадцяти відсотків Курахового. Наші сили оборони відбивають штурми ворога та розбивають їхню техніку. У тридцять третій О Ем Бе Ер показали, як спільно з артилерією бригадний екіпаж танку «Леопард» зупинив броньовану колону росіян. Росіяни нещодавно просунулись в районі кордону Донецької і Запорізької областей. Геолокаційні кадри, опубліковані дванадцятого листопада, показують, що російські війська просунулися на південний захід від Новодарівки. Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна проводить збір для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. Наші захисники дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку, і їм дуже потрібні мобільні реби та позашляхові автівки, необхідні для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!
Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень. Долучайтеся до збору, усі реквізити знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.